Впродовж доби двадцять дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року авіація Збройних сил України завдала ударів по десяти районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Також підрозділами Повітряних сил Збройних сил України знищено три винищувачі-бомбардувальники Су тридцять чотири рашистських загарбників. Підрозділами ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України завдано ураження по трьох районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, трьох реактивних системах залпового вогню Б М двадцять один «Град», двох артилерійських засобах, двох пунктах управління, одному складу боєприпасів, одному засобу радіоелектронної боротьби рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Маріуполі після вибухів спалахнула пожежа в місці базування рашистів. В акваторії Азовського моря зафіксовано пожежу на одному із катерів берегової охорони прикордонної служби Еф Ес Бе Ер Еф. Вогонь охопив ходову рубку судна рашистів. Повідомляють, що втрати склали щонайменше п'ять песиголовців. Неспокійно на території рашистського рейху. В порту Свято-Ленінграда сталося загоряння на криголамі під назвою «Єрмак», що нібито знаходиться на утилізації. У Сочі сталася дорожньо-транспортна пригода за участю самохідного зенітного ракетно-гарматного комплексу «Панцир С один». Водій не впорався з керуванням на повороті, внаслідок чого військова техніка рашистів перекинулася на бік. Непізнаний безпілотник нібито атакував ГАУ «Курськ», пролунали вибухи, працювала протиповітряна оборона.
Postscriptum.
Безоплатний сервіс електронної пошти Mail точка ру зупинився завдяки атакам українського кібервійська.